Фух, ледь встигли на свято. Вітання! Ви дивитесь Бігус Інфо, і сьогодні у нас особливий, як бачите, ефір.
Ти сама забираю.
Туди. Так а що за привід такий? Ну, по-перше, так, сьогодні день народження одного з наших фігурантів. Точніше, навіть не так. Фігуранта твердої десятки наших розслідувань. А ще його прізвище цього тижня заграло новими фарбами і приросло фактами, про які ніхто раніше не знав.
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба- вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були.
Так, цей випуск про Олега Татарова. Пресконференція президента, яка породила купу мемів і дописів, дала нам та всім привід згадати про заступника керівника Офісу. Згадали кожен по-своєму. Одні обурюються, інші нічого не розуміють, але підтримують обурення. Треті читають оте все і думають, та чого всі причепилися до того Татарова? Тому, маючи одночасно два ґрунтовних приводи – освітній та святковий, і з'явилося це відео. У цьому випуску ми нагадаємо, хто такий Татаров, ким він був до того, як стати заступником Єрмака, і чому наявність його в О П викликає глибоке невдоволення суспільства. Для того, щоб це все вам пояснити, нам навіть далеко ходити не треба, бо, як я вже сказала, Татаров – фігурант з десятка корупційних історій, про які ми розповідали.
Чорт, я ж не загадала бажання. Хочу, щоб усі, хто дивиться це відео, підписалися, поставили вподобайку і дзвіночок, бо у нас відео кілька разів на тиждень виходить. Не пропускайте.
Почати варто все ж з часів Революції Гідності. Комусь нагадати, а комусь вперше розповісти, що саме зіпсувало репутацію нинішньому заступнику керівника О П, який курує силовий напрям.
Є політика, є кримінал, це різні речі. І я займаюся як представник М В С і всі працівники останнім.
Отож, Олег Татаров п'ятнадцять років пропрацював у Ем Ве Ес. З дві тисячі одинадцятого до дві тисячі чотирнадцятого був заступником начальника слідчого управління Ем Ве Ес. І якось так сталося, що саме він був ледь не обличчям тодішнього Міністерства внутрішніх справ. А це була не найкраща версія Ем Ве Ес, хто пам'ятає. Татаров публічно коментував події на Майдані, виправдовував дії силовиків і звинувачував активістів.
Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
Після таких заяв хіба дивно, що Татарова зненавиділи? Втім, після перемоги революції Татарова допитували у справах Майдану. І що? І нічого не знайшли. Він просто коментував, просто виправдовував беркутів, але це не кримінал.
Так би мовити, те, що від нього порохом пахне, то це не він, це Беркут, а він просто поруч стояв. Згодом виявиться, що і до люстрації з подальшою забороною обіймати посади його посада не дотягувала, пройшов під радарами. Втім, після революції Татаров розпочинає п'ятирічну адвокатську діяльність. Серед його клієнтів замголови адміністрації Януковича Андрій Портнов, потім інший проросійський політик Вадим Новинський. Так-так, адвокати кажуть, що не можна ототожнювати їх з клієнтами. Щоправда, найчастіше вони це кажуть, коли клієнт повне лайно. Коротше, ототожнюй не ототожнюй, а позитивно на репутацію Татарова у очах суспільства його клієнтура не вплинула, але не в очах Банкової. І коли Офіс президента очолює Андрій Єрмак, розставляє своїх гравців на потрібних важливих позиціях, на одній із них з'являється той самий Татаров. Бо, як сказав тоді Єрмак, професійний рівень цієї людини нас влаштував, це стало підставою для ухвалення рішення. І додав, що це точно не була рекомендація Портнова.
Як вам на новій посаді взагалі? Чим ви займаєтеся?
Працюю, освоююсь.
А чим саме займаєтеся? З ким комунікуєте? Які у вас цілі?
Виконую доручення президента України і керівника Офісу президента, так? І даю експертну оцінку стосовно деяких юридичних питань.
Татаров дуже швидко освоюється в О П, приносить офісу свої зв'язки в правоохоронній системі, сумнівну репутацію та м- високу адаптивність у вирішенні різних питань. І донині лишається кавою без цукру, гіркий, але незамінний. Причому незамінний він для офісу. Щоправда, чим саме, як показала прес-конференція, краще не питати. А гіркий присмак відчуваємо ми. Тому що для зовнішнього спостерігача, ну тобто всіх, в кого немає кабінету в Офісі президента, діяльність Татарова – це калейдоскоп епізодів різного рівня корупційності. Це я вже переходжу до наших розслідувань, в яких Татаров виникає регулярно. І перше – розкрадання грошей на будівництві житла для Нацгвардії компанією «Укрбуд». Йдеться про понад вісімдесят мільйонів гривень. Це провадження ще дві тисячі сімнадцятого року, і воно починається з нашого розслідування. Там доволі типова історія. Нацгвардія видала Укрбуду землю в центрі Києва, Укрбуд звів будинок і мав віддати частину квартир Нацгвардії. І навіть віддав, але не в цьому будинку, а чорт зна де, на околицях. Вибачте, мешканці Червоного хутору, ну, але ви точно не Печерськ.
Це п'ятдесят помешкань площею понад чотири тисячі квадратних метрів та тридцять місць у паркінгу. Але у жовтні шістнадцятого командувач Нацгвардії Юрій Аллеров погоджується на зміни договору. Забудовник має дати гвардійцям вже не п'ятдесят, а цілих шістдесят п'ять квартир. Але в іншому місці.
Ну так, квартир трохи побільшало, але їхня ринкова вартість була вдвічі менша. Тобто на цій схемі майже сотня мільйонів десь загубилась. Але за документами дуже незалежні оцінювачі визнали вартість ідентичною. У дві тисячі дев'ятнадцятому, за два роки після нашого ефіру, вже згаданого командувача Нацгвардії Аллерова, який і погодився на такий обмін, топ-менеджерів Укрбуду, оцінювачів, які урівняли вартість квартир в різних частинах міста, а в подальшому і екс-президента компанії «Укрбуд» Максима Микитася затримали. Наприкінці дві тисячі двадцятого з'явилася інформація про можливу причетність до цієї справи Олега Татарова, який у дві тисячі сімнадцятому якраз очолював юридичний департамент Укрбуду. І, за даними слідства, Татаров як юрист Укрбуду разом із власником компанії Микитасем дав хабар паркомісцем працівнику Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес. Боже, яка довга назва. За махінації з оцінкою. У грудні Татарову оголошують підозру. На той момент він вже півроку був заступником Єрмака. Незручна ситуація. Скандал розгорівся гучно, але вийшло як... Не вийшло, ну чи не увійшло. НАБУ приїхали до О П, а їх туди не пустили. І це яскраво показало, наскільки Татаров підріс у системі за півроку в О П. Ох, цей державний соціальний ліфт. І далі вся силова машина кинулася не так рятувати його репутацію, як хоча б десь заховати його від неприємностей. Генпрокуратура вирішила: ні-ні, НАБУ, це не ваше. І забрала справу про корупцію в антикорупційного органу, створеного для того, щоб такі справи і розслідувати. І передала ес бе у. А там цю справу успішно варили на малому вогні аж до двадцять другого року. І на цьому моменті давайте зупинимося детальніше, бо це теж було гучним скандалом всередині великого скандалу. Вдумайтеся, є НАБУ, створене спеціально для того, щоб незалежно розслідувати корупційні справи високопосадових фігурантів, незалежне, непідконтрольне і так далі. І створене не так давно, лише дев'ять років як. Але коли фігурант дуже сильно незамінний, його справу в НАБУ просто забирають. Забирає зовсім не незалежна ге пе у, передає вітання, так би мовити. Лишайтесь там собі непідконтрольними, тільки руками нічого нашого не чіпайте.
Чи було щось подібне, таке відверте втручання зі сторони генерального прокурора в справи?
Не було.
Просто щоб ви зрозуміли, наскільки це втручання було безпрецедентне і зухвале. Це наче влаштувати вечірку на даху багатоповерхівки, повністю ігноруючи усі заборони, і запросити на неї правоохоронців. Хоча, чекайте, так же й було.
Ось той самий заступник генеральної прокурорки Симоненко теж завітав на день народження Олега Татарова з іще одним подарунком.
Це кадри матеріалу нашого колеги з «Української правди» Михайла Ткача зі святкування дня народження Татарова три роки тому. На це свято зібралися усі впливові представники правоохоронної системи. Серед них заїхав привітати і той самий заступник генпрокурора Олексій Симоненко, завдяки якому справу і забрали з НАБУ. А ще через півроку, на Новий рік, справу закриють взагалі, бо, бачите, строки розслідування вже закінчились. Добре бути замгенпрокурора, ніколи не маєш проблем з подарунками на свята. Але знаєте, оця історія з квартирами Нацгвардії, хоч і завершилась добре для Татарова, та все ж привела в СІЗО одного екс-нардепа і одного командувача Нацгвардії, і показала, що якщо є розголос суспільства і активність детективів, учасники схеми відповідатимуть. До речі, днями ми зробили дві серії добірок про наслідки наших матеріалів, лінк буде в описі. І якщо ви любите те, що ми робимо, і хочете долучитись до змін, підтримайте нашу роботу донатом на сайті або ж Патреоні, або через кешбек на благо в Монобанку, або через спонсорство. Дякую кожному, хто вже з нами, і традиційно всі посилання, звісно, під відео. Так, ще про подарунки. Того ж року, але незадовго до того, як Татаров прийшов в офіс президента, його тесть, звичайний ФОП, який займався маршрутними перевезеннями на Кіровоградщині, Олександр Павлушин, отримав землі на двадцять один мільйон під будівництво ЖК. Ну, точніше, отримала фірма, записана на тестя.
Йдеться про землю у Святошинському районі Києва, яку до того збиралась добудувати фірма з орбіти «Укрбуд», де, нагадаю, свого часу працював Татаров.
Відколи ваш тесть вирішив зайнятися будівельним бізнесом?
Не знаю.
Ми про це розповідали, інші медіа розповідали, і зрештою проєкт відкликали. Але тяга до нерухомості не зникла. Після повномасштабного вторгнення тесть Татарова, офіційно на той момент колишній, юридично переїхав з Кіровоградщини на Закарпаття і оформив ФОП у недобудові в Пилипці, щоб тепер з перевезень перейти у сферу туризму. З усіх закарпатських будівель він зареєструвався там же, де і благодійний фонд, який веде до чиновника часів Януковича Владислава Каськіва. Чому я про це згадую? Ну, раптом на Закарпатті споруд менше, ніж в Януковича чиновників. Тому що Каськів не просто чиновник. За президентства Януковича він фактично курував будівництво національного мегапроекту «Олімпійська надія двадцять двадцять два» на Закарпатті. Нічого собі в них довгострокове планування було на десять років вперед. Курорт не з'явився.
Виділені сто шістдесят мільйонів гривень зникли. Каськів залетів у кримінальне провадження і захищав його, між іншим, ефективно, Олег Татаров. Він був одним із адвокатів Каськіва. До речі, навколо арештованих нині земель курорту виросло ціле містечко із котеджів колишніх працівників ем ве ес і їхніх родичів.
Розташовані ділянки придбані в рамках корупційної справи «Олімпійська надія», за яку так і не несе відповідальності Каськів.
Ви цілком справедливо можете зауважити, що все якось заплутано, і замість «от Татаров, от він все вкрав», ви чуєте якісь конструкції типу «тесть зареєструвався поруч з…». Ну, в цьому і переваги кураторства правоохоронної системи, можливість не лишати прямих слідів. Давайте інший приклад. По ньому видно, як працює система зсередини. Був такий депутат Київради Владислав Трубіцин. Його зі спільниками зловили на хабарі майже півтора мільйони гривень. НАБУ прослуховували Трубіцина, очільників комунального підприємства «Міський магазин» і ще трьох спільників. І в результаті встановили, що вони брали хабарі у бізнесменів за право влаштовувати точки продажу в певних місцях. На записах НАБУ один із підприємців, який тісно спілкувався з депутатом Трубіциним, пояснює, що курує справи Татаров з Офісу президента, і Трубіцин їздить до нього щотижня з повним звітом. Раптом вам цікава доля самого Трубіцина, за нього невстановлені друзі внесли заставу у п'ятнадцять мільйонів гривень, і депутат вийшов із СІЗО. А торік у травні він просто поїхав за кордон у невідомому напрямку. Судове засідання він вже двічі з цієї причини прогуляв.
Стосовно ваших стосунків з Олегом Татаровим.
А в якому сенсі?
Ну, ви знайомі, ви спілкуєтеся, ви комунікуєте.
А, на що, на, на, ну, знайомі, значить, скажу вам так, п'ятдесят на п'ятдесят. Я його знаю, а він мене ні. <laughs> Ну, звичайно, я знаю, хто це. Звичайно, вся країна знає, хто це. Вся країна знає працівників Офісу Президента. Е, особисто я з ним не знайомий.
Знову ж таки, нічого напряму, але дивишся на щось гучне і значуще, от, наприклад, на арешт, чи недоарешт радше, чи переарешт активів Медведчука, з якими відбувається щось магічне і незрозуміле. І замість арешту вони просто отримують нових власників. І хоп, серед цих власників колишні партнери, чи колеги, чи ще хтось. І вже через них стає зрозумілою причетність Татарова. Ну от розглядати це як чисте співпадіння і світ тісний, чи потім знов на прослушці НАБУ вилізе згадування Олега Юріча, який ні до чого не причетний. В чому історія? Частину активів держзрадника Медведчука держава так і не спромоглася арештувати.
В гучні новини ці активи потрапили, але от до реєстраторів правоохоронці не дійшли і справу до кінця не довели. Тож активи на мільйони доларів впродовж наступних місяців перереєстровували на третіх осіб, серед яких київський бізнесмен Міщенко, який світився в історії з Укрбудом. Коли компанія розвалювалась і розсипалась, а її рештки розтягували хто зможе, змогли не всі, тесть Татарова та партнерка Міщенка стали співвласниками новоствореної фірми, через яку виводили одну з укрбудівських ділянок.
Ж К «Вернадський», який має зводитися на околиці Києва, поблизу метро «Академмістечко». І треба ж який збіг! Вернадський планують зводити на тій самій ділянці, де стояли виведені з Укрбуду тестем Татарова і партнеркою Міщенка будівлі.
Після того нашого сюжету корпоративні права компаній і земельні ділянки в Офісі генпрокурора визнали речовим доказом у справі підсанкційного Медведчука. Буквально тижня не минуло, як Печерський райсуд Києва задовольнив клопотання прокурора щодо накладення арешту і передачі активу в управління АРМА. Тут варто знову ж таки зауважити, цей ефір спирається на наші попередні розслідування, ну, резонно, і навіть в них Татаров виринає регулярно, не прямо, але регулярно. Якщо розширити коло пошуку, то моментально з'явиться, наприклад, очільник АМКУ Кириленко. Це свіжа історія з малиною на триста тисяч доларів і порадами від колег Татарова, як уникнути покарання. А якщо спуститися на рівень розмов з представниками держапарату по різних подіях, то це прізвище буде присутнє в кожній. В різних контекстах, до слова, однак всі ці контексти будуть об'єднані одним – вплив і контроль, телефонні дзвінки і непублічні розпорядження. І в цьому куруванні з тіні одночасно будуть і гіркота, і незамінність, з чого ми, власне, і почали. Немає особливих сумнівів у тому, що О П Татарова не відпустить. Однак немає сумнівів і в тому, що непомітно курувати величезну систему неможливо. Ну тобто, епізодів ставатиме більше, причетність помітніша, кейси яскравіші. Буде, зрештою, і такий, який навіть чеченцями не пояснити. Все, я більше не можу повторювати прізвище Татаров, тому на цьому у мене все. Тепер можна їсти торт. Дякую. А ви поки поставте, будь ласка, вподобайку, поділіться цим відео. Трошки боюся, щоб, ай, щоб шоколад не впав. І м- м- поділіться цим відео, як я сказала, бо так його побачить більше людей, і всі знатимуть, що направду історія Татарова взагалі не така смішна, як останні меми. Хоча меми теж пишіть в коментах, все, я не можу більше говорити, ну, <laughs> рот зайнятий. Побачимось.